Всім привіт, друзі! Що ж, у нас ГБЦ 1118 1.6 8клоп повністю зроблена, відреставрована і вже і продана. Клієнт її вже забронював і скинув завдаток. Що по ній робилось? Мінялися сідла, направляючі, клапана, підварювалось в декількох місцях, шліфовка, мойка, зборка, регулювання і також трішки правилось постіль розпредвала, тому що був поперечний люфт. От, що використовувалось? Клапана, як завжди, Prima, сальники оригінал і втулочки оригінал. По регулювачним шайбам у нас ось так виглядає, всі товсті, хороші, клапана відрегульовані. Ну, бажано їх перепровірити вже коли головка буде стоять на двигуну. Такий у нас має все вид, все чітко, все хорошо. Клієнт буде задоволений. Тому, друзі, звертайтесь, пишіть, бувають такі варіанти, вискакують, бронюйте, по готовності сразу дзвоню, пишу і відправляю. Повний фото-відеоотчет клієнту скидаємо, щоб він подивився і був впевнений, що все дійсно по ній виконувалося. Ось так. Всім добра!